Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, готичний оракул віщує про кармічні події. Що прямо зараз треба? Дивіться, а, карта називається, Боже, <laughs> місячний камінь. От. Вона каже про те, що вам потрібно зцілення, вам потрібно зайнятися собою і душою, і фізикою, розумієте? Якщо, дивіться, якщо ви зараз хворієте, то ця карта так само каже, що зцілення можливо, можливо, але ж треба, треба розібратися, да, що саме призводить вас до того, що ви без ресурсів, що саме призвело вас, да, які деструктивні у вас сценарії життя або якісь е, схеми, да, всередині е, ваші програми вас призводять до того, що вам треба знову і знову зцілювати, зцілюватися. Тож час відпочити.